Будь собою. Обери підрозділ та спеціальність на армі крапка гов крапка ю а.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Минулого місяця Міністерство оборони запустило соціальну рекламу. Вона має назву «Будь собою». В чому основний меседж? В тому, аби закликати громадян приєднуватися до Збройних сил України, обравши конкретний підрозділ на сайті і відвідавши рекрутинговий центр. Як насправді відбувається? Чому ми сьогодні, друзі, підняли цю тему? До мене звернулися військові, які піддалися на цю рекламу і пройшли рекрутинг, після чого розкажу вам зараз, що відбулося. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, якщо ще не підписані. Ми тут говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Отже, друзі, Україна запускає соціальну рекламу. Нарешті медіа розповідають про те, що воїни, які хочуть вступати до лав Збройних сил України, можуть обрати для себе підрозділ. Українські громадяни обирають, йдуть в рекрутингові центри, ну а потім звертаються до мене, аби я окреслила проблему, яка, яка демонструє зовсім невідповідність рекламі із реальним станом речей. Подекуди. Отже, приклад. Олександр має юридичну та ай ті освіту. Харків'янин. Ішов добровольцем у харківське П П О, а потрапив до піхоти. Попри те, що група добровольців, до якої, власне, входив Олександр і його побратими, отримали рекомендаційні листи від частини про готовність прийняти службу. Генштаб думає інакше. Вже після проходження базової військової підготовки стало відомо, що курсанти будуть направлені до інших частин бригад незалежно від наявності відношень, рекомендаційних листів та їхнього, власне, бажання бути собою, як було в цій рекламі.
Я е, подав свою кандидатуру, поспілкувався з рекрутером, поспілкувався з е, паном майором, який курував процес відбору. Ми знайшли порозуміння. А мені від частини надійшло, надійшов рекомендаційний лист, що військова частина така-то готова прийняти мене, Олександра, на таку-то посаду. А, причому посада це ну, не якась там штабна тилова, це іменно бойова посада. Предполагалася гранатометника. Вот. А по іншим колегам, побратимам, які мали відношення від цієї ж частини, там я також теж можу сказати, що а, всі посади були бойові. Тобто це не якась синекура, де можна сидіти, там, пити каву і відпочивати. Вот. А за цими відношеннями, рекомендаційними листами ми були через Т Ц К, власне, мобілізовані і направлені до частини тринадцять шістдесят три для проходження Б З В П навчання.
А коли ми прибули до частини, то, звісно, нами ці листи були одразу надані рекомендаційні, вони були долучені до особових справ. Я це бачив на власні очі, що вони там були. І ну, в розмові з офіцерами, з командирами ми наголошували, що ось ми добровольці, ми йдемо за відношеннями. Нам казали, да, пацани, все буде окей, ви попадете. Ну, Б З В П – це базова підготовка, яку мають пройти всі, незалежно там піхота, П В О, танкіст, хто завгодно. От, ви її проходите і ви підете, куди ви йшли. А, ну, власне, це відбувалося протягом всього навчання, і в останній буквально день, а, тобто коли воно вже було закінчено, а, нас вишукали, пошикували всю роту і повідомили, що джентльмени, ваші відношення вони не проканали. Ось у нас є, так сказати, представники <coughs> інших частин, бригад, і вони зараз будуть вас собі вибирати. Офіційна версія прозвучала, що типу на рівні Генштабу вони були, не були погоджені, і, відповідно, наш розподіл відбувається за якимось там, за якимось іншим принципом.
Угу.
Там, найбільшої доцільності, необхідності чи ще чогось. Ну, якби нам всі, всіх подробиць не повідомляли, тобто ну, довели, довели до відома, що отак і так. Розподілили в піхоту, начебто, начебто наші рекомендаційні листи, відношення вони не були погоджені Генштабом, і типу Генштаб спустив інше розпорядження по розподілу.
Олександр не один. Аналогічна ситуація сталася із іншим воїном. Його звуть Віталій. Він добровільно потрапив до Збройних сил України на посаду водія взводу матеріального забезпечення. Бо, за його словами, має низку проблем зі здоров'ям, тому саме там, вважає, був би корисний державі. Пройшов В Л К і тепер також опинився у піхоті.
Так вийшло, що після закінчення навчального центру я не потрапив у списки на розподілення до своєї частини. До останнього моменту ні я, ні представники частини не могли дізнатись, що, що сталося і куди я йду. А потім просто через декілька днів мені сказали, що збирай речі, ти їдеш в дев'яносто п'яту десантно-штурмову бригаду. От, і зараз я опинився в тренувальному центрі вже дев'яносто п'ятої бригади. Хто в цьому винен, чесно кажучи, Не можу бути на сто відсотків впевненим, але всі кажуть, що це розподіленням зайнялось, зайнялись представники Генштабу і кажуть, що це прямий наказ Сирського. Як насправді, я не можу знати. Зараз намагаюся якось, може, спробувати вирішити це з місцевим командуванням, щоб, ну, типу, дали зрозуміти, що я там не проти, я доброволець, я не кашу, мене ніхто в бусіку не привіз, я згоден виконувати обов'язки. Ну, для мене гордість бути частиною дев'яносто п'ятої славетної бригади, але так, я не хочу бути там якорем для них. Я, ну, я згоден, якщо мені оберуть посаду, навіть бойову посаду, але яка буде відповідати моєму стану здоров'я і не заважати ні мені, і щоб я дійсно так не був для них нікого обузою.
Станом на дванадцяте червня інформація є офіційною. Відкрито по Україні двадцять три рекрутингові центри. До рекрутингових центрів вже звернулися понад сім тисяч українців, і для сорока відсотків із них вже шукають вакансії в українській армії. Понад двісті людей вже проходять службу в Збройних силах, тобто за чотири місяці лише два і сім відсотки пройшли цей шлях до кінця.
У нас є групи швидкого реагування, паспортний контроль, кінологи. Тобто людина, яка до нас прийде, ми будемо дивитися по тому, що вона зможе. Якщо вона мову знає, то можна їй буде піти на пункт пропуску.
Водночас керівниця е, департаменту воєнного агенції «Лобіікс», така агенція, яка займається рекрутингом, звати її Ольга Бандрівська, зазначила, що наразі в Збройних силах України найбільш затребуваними є такі посади, як піхотинці, кулеметники, розвідники, водії, медики, оператори Б П Л А, інженери, зв'язківці, механіки та електрики. Проте переважна кількість людей цікавляться вакансіями діловодів, фінансистів та інших, так би мовити, штабістів. В середньому на одну тилову посаду претендують сорок п'ять людей, а на бойову – двадцять. До нас звертаються військові, які були, на їхню думку, обмануті державою, бо реклама говорить одне, а по факту інше. Частина із них говорить поза камерою, частина зголосилися сказати це на камеру, кажуть, що їхні кейси негативно взагалі впливають на загальну ситуацію з мобілізацією. Ну, ви розумієте, що існує ще сарафанне радіо, коли друзі друзям розповідають, що з ними сталося, ну і роблять погану службу для держави. Адже, по суті, у людей забирають можливість потрапити до тої бригади із тою спеціальністю, куди вони йшли добровольцями. Військові кажуть, що моральний дух курсантів суттєво підривається і вже є випадки самовільного залишення військових частин через несправедливий розподіл.
З моєї точки зору, це, це шкодить. Да? Тобто, ну, Окей, я не, ну, не отрицаю того, що люди потрібні всюди. От. Але ну, є все-таки певний алгоритм дій. Да? Тобто, ну, якщо людина е, йде, ну, просто йде і все одно куди її розподілять, ну, це одна ситуація. А в ситуації з, ну, з добровольцями, да? Тобто, тут же ж не, ну, не тільки позиція добровольця, і частина, яка його співбесідує, ну, вона дивиться на людину, треба їй такий спеціаліст, не треба. Може він е, ну, там, не підходить по якимось якостям. Да? Тобто тут уже якби двостороння виходить взаємодія між частиною, яка хоче собі певну людину, і людиною, яка хоче до, ну, до конкретної частини. Тобто і отакий ось, ну, розподіл, ну, непонятно куди, непонятно з яких підстав. Ну, я по собі, по своїм побратимам можу сказати, що, ну, на морально-психологічний стан це вплинуло далеко не самим кращим образом. Ну, от, ну, навіть вплоть до того, що декілька людей, вони після того, як всім про це стало відомо, вони пішли в С З Ч. Ну, тобто вони просто пішли. Люди йшли в армію, а по ітогу вони опинилися в С З Ч, і коли, якщо до них дотягнеться рука нашого правосуддя, то вони попадуть ще й в тюрму. Ну, так собі перспектива, і, ну, звісно, що, ну, шило в мішка, як то кажуть, не сховаєш, да? І звісно, що ця інформація, ну, вона вже якби там, як мінімум по Фейсбуку, по Телеграму, там, по особистим контактам, вона вже стала відома, да? І ті люди, які, може, там собі <clears throat> ще думали, типа, от, що я теж піду, я от, ну, найду, куди, де я буду корисним, я туди піду і буду, і буду служити, захищати. Ну, тепер ця людина може подумати, та ну, блін, що то як-то стрьомно, <laughs> от, кудись попасти. От, тобто на системному рівні це так собі. Це шкодить.
Рекрутинг, ну, взагалі не працює. Тобто він, він просто нульовий. У нас е, з роти ніхто, абсолютно ніхто, жодної людини не пройшло по відношенню. Тобто, уявіть, е, приблизно шістдесят-сімдесят чоловік, жоден з них не пройшов по відношенню. А це ж не то, що там, ну, у нас були люди, які в третю штурмову намагались потрапити. Ну, тобто серйозні бойові підрозділи, де теж не вистачає людей, де теж потрібні спеціалісти. До того ж, в чому суть рекрутингу? Тут не беруть якихось там мобіків з бусиків. Тобто тут беруть мотивованих людей. Людина приходить, людина каже «я хочу», людина каже, що вона може, а частина каже «о, добре, нам якраз така людина потрібна». Вони відправляють цю людину на навчання, вони чекають за нею за вже заброньована посада, а ця людина просто потрапляє хто зна куди. Це величезна проблема. Наприклад, у нас і так брак добровольців просто мізер.
Мізерна частина добровольців. Я от йшов у харківське П П О. Ну, всі прекрасно розуміють стан харківського П П О. І, в принципі, що все, що летить у Харків, майже все прилітає. І я йшов просто захищати, ну, у мене всі мої рідні живуть у Харкові, я йшов просто захищати їх, мені там, я не хочу бути там крутим героєм, розказувати там, скільки кого я вбив, я, ну, я хотів просто захищати родину. А виявилося так, що мене відправили далеко, і моя родина, ну, не захищена. І майже всі, хто йшов від цієї частини по рекрутингу, майже всі не потрапили в частину по відношенню, вони потрапили хто зна куди.
Своєю чергою військові бригади теж проходять рекрутингові кампанії, і там практика значно успішніша. Я перед тим, як для вас записувати відео, поговорила із рекрутингом третьої штурмової Азову. Ну, наприклад, в Азові кажуть, що комплектація їхньої бригади в основному відбувається саме завдяки рекрутингу, який забезпечує сімдесят відсотків поповнення їхньої бригади. Лише тридцять відсотків новобранців потрапляють до бригади від мобілізації. Активно і успішно веде, як ви знаєте, рекрутинг третя штурмова, вся країна обвішана бордами, все це прекрасно працює. Чому би державі не взяти це за приклад, аби подібних випадків, як з Віталієм, з Олександром, не було? Послухайте, як про цей процес і, власне, успіх рекрутингу розповідав мені в інтерв'ю. Це командир першого батальйону третьої штурмової бригади, позивний Ролло.
В першу чергу це має йти знову ж таки, це стратегічне завдання має йти від е, Генерального штабу, головнокомандувача на центри укомплектування, центри підготовки. Система побудована, система самого укомплектування, рекрутингу і підготовки. Оце от стратегічно важливе завдання. Більш і це якраз надасть нам стратегічний перелом у війні, а не отримання чергової сотні леопардів або ще якоїсь вандервафлі, яка ж по факту нічого не змінить, тому що це та сама техніка, краще, так, але вона так само горить. І е, просто дати техніку людям, які потім з нею потікають, або ще щось, це ж також не вихід із ситуації. Тому що це не вирішує. Головна зброя – це, це людина, а то просто інструмент до роботи.
Угу.
А цю зброю також потрібно підготувати, сформувати. І коли в цієї людини з'являється самовпевненість, відчуття побратимів, відчуття там, да, локтя товариша і тому подібне, це ж зовсім інше створює. Просто ти впевнений в собі, тебе є настріл, ти впевнений, що ти впевнений в своїй зброї, впевнений в системі, ти знаєш, як вона діє. І тебе не просто вивезли, викинули в поле, і ти не розумієш, де ліво, де право, сусід зліва, сусід справа, та лінія бойового зіткнення. Ти розумієшся повністю на полі бою, ти розумієш на два рівня вверх, ти розумієш завдання сусіднього підрозділу, ти розумієш театр бойових дій, місцевість, у тебе все проаналізовано, ти добре відпрацював ті чи інші маневри, знаєш свою зброю, як знаєш, як вона стріляє, вирахував поправки, влучив ціль.
Ти зовсім по-іншому це відчуваєш.
Більшість військових з вашої, з вашого підрозділу, ті, з якими я зараз спілкуюся в госпіталі, і ті, що ще в госпіталь не потрапили, ну, просто боготворять командирів. І для мене це завжди була загадка, як ви так їх загіпнотизували, що вони таким чином працюють. Але тепер мені зрозуміло, це є структура, в якій вони себе почувають впевнено і знають, що командир – це не людина, яка десь там сидить на К С П і жертвує як пешками, м'ясом своїми військовими, а ви вболіваєте за кожного і ну, вони впевнені, що якщо вони кудись ідуть, то вони йдуть вмотивовано туди, а не тому, що командиру подзвонили з Офісу президента і сказали, що треба взяти Бахмут за три дня. Ну, це важливий момент.
Так, це все система, розумієте? От це ж питання стало з проблемою спочатку е, поразки Прусії проти Наполеона в війні. І тоді Шварцкопф, йому було поставлено завдання е, сформувати як такий, тому що насправді не Мольтке сформував е, генеральний штаб сучасний в нашому розумінні, а саме він. І тут е, було ж поставлене завдання сформувати систему, яка буде працювати правильно, а не чекати якогось військового генія такого рівня, як Наполеон. Розумієте? І працює система. Так, тому що лідери – це рідкість, генії – це також рідкість, а система – це те, що працює, і це те, що перемагає.
Для чого я записую це відео? Я хочу звернути увагу керівництва нашої країни і Генштабу особисто, ну і Міноборони, яке розповсюджує ролики, які потім не відповідають дійсності, на цю проблему, і врегулювати цей процес. Адже таким чином, коли ми цього не робимо, ми підриваємо довіру і до армії, і до держави в плані керівництва країни, до Генштабу і Міністерства оборони. Хочете мати успішну мобілізацію, робіть це чесно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте щодо цієї проблеми, чи стикалися ви з цим, і як думаєте, варто вчиняти в подібних історіях. Дякую всім вам за довіру. Слава силам оборони, слава Україні! Підпишіться на нас, якщо ще не підписані, подивіться наші інші відео. До зустрічі!